Потреба во всем есть. Потреба домой вернуться. Вот это вот потреба, самая большая потреба.
Переселенка з Херсонщини Гуля Умерова прийшла до Вінницького координаційного центру допомоги херсонцям. З двадцять п'ятого лютого вона разом із чоловіком мешкає у селі Нова Гребля Калинівської громади. До центру приїхала по гуманітарну допомогу.
Писали «живая очередь», а пришли тут по записи. И получается, что мы вот только на постельное белье остались, больше ничего. С девяти утра мы здесь. Мы с Херсонской области, поселок Новоалексеевка, Генический район.
Сьогодні у штабі херсонцям роздавали допомогу від ООН, розповів Суспільному начальник гуманітарного центру «Проліска» Вінниця Денис Салтанов.
Це набор посуду, розрахований на п'ять людей в сім'ї. А потім постільна білизна. Тут в одному кругляку йде два матраси. Вони спресовані, потім вони надуваються і становляться отакими, ну, пухкими. А це ковдри. Це допомога від управління Верховного комісара ООН у справах біженців України. Це було чотириста сімдесят постільної білизни, біля ста сімдесяти чотирьох матрасів, ковдр було десь триста шістдесят, подушок також така кількість десь, і наборів посуду сто двадцять.
Працює координаційний штаб допомоги херсонцям у приміщенні прозорого офісу на проспекті Космонавтів. Коли ж у будівлі вимикають електроенергію, переходять до мобільного пункту незламності. Намет розгорнуто поруч із прозорим офісом. За словами працівниці центру Лілії Бурдун, з собою беруть ноутбуки та документацію.
Коли вимикають світло, ми, ну, ми знайшли такий вихід, йдемо до, сюди у нас пункт незламності. У нас тут є старлінки, тобто і інтернет, і постійна електроенергія. Якщо б не було світла і ми людям би сказали ні, вони пішли б і на наступний, на наступний день. Це для людей, щоб люди були задоволені більш-менш, щоб вони не просто так не приходили.
По допомогу до координаційного штабу прийшла і херсонка Валентина Анатоліївна. До Вінниці разом із чоловіком переїхали вже після деокупації міста. Каже, зараз там небезпечно.
Дев'ять місяців окупації, а це яка почалася оце, е, ну, пальба, як кажуть, ми виїхали. Обстріли сильні почались.
Переходити з офісу до мобільного пункту незламності, каже, їй не важко. Головне, що робота триває.
Світла нема, світло закінчилось, нас сюди привели. Нам головне, щоб нас прийняли. Саме головне.
Пункт незламності ми почали використовувати десь після тридцятого листопада. Ну, що робити? Треба людям допомагати. У нас іде війна, це не такий вже дискомфорт. Так що нормально.
У Вінницькій міській раді Суспільному повідомили, у планах закупити для прозорого офісу, що у мікрорайоні Вишенька, два генератори. Коли їх встановлять, інформації не надають. А на запитання, чому про це не подбали раніше, кажуть, що в пріоритеті заклади критичної інфраструктури. Втім, зазначили, що за гроші з бюджету громади передбачено купівлю чотирьохсот дванадцяти генераторів. На це виділили сто двадцять три мільйони гривень. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.